Перший прекрасний морозний день у нас на кінній базі. Всім навіть здаля видно, який морозець. Вода замерзла. Подивіться, який величезний такий слой <laughs> льоду. Квочечка зранку діток своїх вигулювала, вигулювала і знову поховала. Сонце намагається пробитися і обігріти земельку. Все блищить на сонечко, місто сяє, коні вже на випасі. Це вже просто 8 ранку. Тому така краса. Аурум. І наші заморожені запаси сіна. Краса. Ділюся з вами чарівною осінню.